Ух ти.
І це дуже просто, я зараз вас швидко дуже навчу. Дивіться, берете качку, натираєте її сіллю, натираєте її перцем, робите заправку мед, соус цього, соєвий соус, абсолютно правда, де тут сидить ця прекрасна людина?
Хтось знає наші рецепти.
Берете, місите бадьян, кориця і гвоздіка в ступки, або просто купляєте суміш для глінтвейну, це те саме.
А.
І просто натираєте зверху качку, внутрі в неї берете, напихаєте на 4 часті апельсини, понапихали, понапихали. А, ще в цей соус не забудьте апельсиновий сок, тільки видавлений краще, щоб обов'язково попали туди ефірні масла, розумієте, да? Видавити прямо от половинку берете і видавлюєте. Тоді ефірні масла і запах є. От ви її повністю намазали цією штукою, завернули у фольгу, поклали в духовку на 180 градусів. Годину вона томиться у цій всій штуці. Через годину розвернули і ще на годину поставили. І через 2 години у вас такий на столі. Це просто вона розвалюється, вона запашна, вона така смачна. З червоним вином нічого кращого на Новий рік не буває.